Знайомтесь, це Валера. Валера облажався. Він намалював крутий дизайн для сайта, але не перевірив, чи можна його втілити в життя на конструкторі, який обрав замовник. Тепер у Валері в житті купа сварок з клієнтом, котрий вимагає повернути гроші, а бонусом стрес та дуже багато гемору. Не хочете розділити долю Валери? Тоді дивіться це відео до кінця. Привіт, колеги! Мене звати Макс Демиденко. Я співзасновник веб-студії VVMD. В цьому відео ми поговоримо про 5 найпопулярніших в Україні платформ для створення сайтів: WordPress, Wix, Shopify, Webflow і Weblium, та оглянемо їх цільове застосування, переваги і недоліки і обмеження. Оскільки наша компанія спеціалізується виключно на Webflow, то щоб зібрати максимум об'єктивної інформації про інші платформи, ми звернулися до своїх колег з проханням розповісти про недоліки та переваги тих конструкторів, з якими вони найбільше працюють. Погнали! Найпопулярнішою платформою є WordPress. Всі про неї чули і багато хто хвалить, бо вона найстаріша. Та у кожній платформі є як свої плюси, так і мінуси. Тож ми поговоримо і про те, і про інше. Оскільки за 20 років існування платформа зібрала багато шанувальників, то і знайти виконавців, що на ній працюють, дуже просто. Відповідно, і навчального контенту по WordPress в інтернетах повно. Можна спробувати створити сайт своїми силами. До її переваг можна зарахувати величезну кількість плагінів для розширення функціоналу сайтів, а також зручний інтерфейс. Окрім цього, WordPress є одним з найкращих рішень для просування через SEO-оптимізацію. Ця платформа ідеально підходить для створення лендінгу чи корпоративного сайту, для блогів, онлайн-журналів і невеликих інтернет-магазинів. WordPress може впоратися майже з будь-яким середньостатистичним завданням. Але коли ви маєте більш специфічний запит, починаються проблеми. Наприклад, якщо вам потрібен великий інтернет-магазин з купою функцій та інтеграцій. Також для створення веб-застосунків на кшталт OLX, Prom.ua чи Розетка краще зупинитися на іншому рішенні. Окрім цього, WordPress не дуже добре підійде для створення складних особистих кабінетів. Коментар про WordPress надав наш колега Сергій Іванов, власник веб-студії «Команда». 2022 рік команда закінчила на першому місці серед компаній WordPress-розробників України за версією Clutch. Якщо вам потрібен сайт на WordPress, вони з радістю вам допоможуть. Посилання в описі відео. А перед тим, як перейти до обговорення наступного конструктора, я хочу запросити вас до нашого телеграм-каналу. Там ви зможете отримувати оперативну інформацію про вихід нових відосів, додатковий контент, котрого не буде на Ютубі, а також впливати на те, який саме контент ми будемо знімати на своєму каналі, або яких спікерів ми запросимо в наступних відео. Не менш розпіареним є Wix. Головна його ідея – створення сайтів на основі бази готових шаблонів. Тобто можна працювати без спеціальної підготовки і тривалого навчання. Про Wix повно матеріалів для самостійної роботи з сервісом, але не українською мовою. А ще в цього конструктора є вбудована аналітика і безкоштовний тарифний план для створення сайту. Wix чудово підійде, якщо ви тільки-тільки запускаєте свій бізнес або хочете протестувати якусь гіпотезу. В будь-якому разі замовити сайт на Wix вийде не дуже дорого. Wix добре підійде для особистого блогу, сайту візитки, невеликого інтернет-магазину, сайту для послуг, організації подій або як сайт для вашого портфоліо. Звісно, окрім переваг, Wix і має мінуси. Наприклад, платформа не підходить для великих та складних проєктів, які потребують кастомного функціоналу або крутого дизайну. У Wix краще працювати з готовими шаблонами, хоча у нього існує можливість створити свій дизайн за допомогою Editor X. Коментар для нашої розповіді про Wix надали одразу двоє наших колег: Василь Григорович, CEO Apriori, та Віктор Коваленко з Quick Studio. Якщо вам потрібен сайт на Wix, можете сміливо до них звертатися. Отже, що по Shopify? Навіть назва натякає, що це ідеальна платформа для створення інтернет-магазинів або для продажів за системою дропшипінгу і взагалі товарного бізнесу. Усе потрібне для інтернет-магазинів ця платформа має. Наприклад, вбудовані інтеграції з Google Analytics, з рекламними платформами Facebook та Google Shopping. І нарешті чудова безпека даних. Але найголовніше – шаблони сайтів та додатки, які розширюють можливості вашого інтернет-магазину. З мінусів – ціна підписки. Найдешевший тариф коштує $39 на місяць, середній – $105, найвищий – 399. А також Shopify ще бере певну комісію з продажу. Докладнішу інформацію про це можна знайти на сайті компанії. Однак головне завдання інтернет-магазину – заробити якомога більше грошей, а це неможливо без якісного сайту. Тож ми впевнені, що всі вкладення окупляться з ефективними рішеннями на Shopify. До мінусів також можна віднести виключно англомовний інтерфейс. Тож якщо у вас проблеми з англійською мовою, треба буде користуватися послугами спеціалістів або Google-перекладачем. Коментар для нашої розповіді про Shopify надав наш партнер Щиголь Володимир, власник компанії Web Systems Solutions. Потрібен інтернет-магазин на Shopify? Звертайтесь до Володимира. Посилання в описі відео. А ви знаєте, що ми можемо привести вам клієнтів? Це безкоштовно. Щодня наша команда моніторить десятки професійних чатів і всі замовлення, котрі не підпадають під наше позиціонування, передає іншим партнерам. Якщо бажаєте доєднатись до нашої партнерської програми, посилання в описі. Weblium наче спеціально створений для малого українського бізнесу або для тестування ідей. Для створення сайтів на цій платформі не потрібно спеціальної підготовки, адже сервіс має дуже простий і зручний інтерфейс. Також платформа має безліч інтеграцій з українськими сервісами, зокрема українськими платіжними системами. Тобто можна легко вносити зміни в сайт, чого не скажеш, наприклад, про Webflow. Weblium у порівнянні з більшістю інших міжнародних платформ має україномовну команду підтримки, яка відповідає максимально оперативно. А приємним бонусом будуть ціни, особливо якщо порівнювати з Webflow чи Shopify. Тож Weblium чудово підійде для створення лендингу, корпоративного сайту або невеликого інтернет-магазину до 50 товарів. Ідеальний вибір, коли сайт треба створити дуже швидко і не дуже дорого. Weblium – ваш фаворит, якщо ви тільки запускаєте свій бізнес, вам треба протестувати гіпотезу або перевірити MVP-версію стартапу. Однак треба розуміти, що можливість без відповідних навичок і знань створити сайт і легкість його керування зумовлюють меншу свободу для творчості. Це значить, що Weblium не підійде для створення сайтів з фестивальним рівнем дизайну і вам доведеться вибирати з того дизайну, який є на сайті. Створити абсолютно кастомне рішення, як, наприклад, на Webflow чи WordPress, не вийде. Weblium також не підходить для великих інтернет-магазинів, оскільки на ньому складно працювати з великою кількістю товарів. Автор коментаря для нашої розповіді про Weblium побажав залишитися анонімним. А тепер про платформу, в якій шаримо особисто ми – Webflow. Від інших конструкторів її відрізняє максимум свободи для складних дизайнерських рішень. Вона дає можливість зверстати дуже складний і нестандартний дизайн, працюючи з комплексними вау-анімаціями або 3D-моделями. Усе, що треба для креативної веб-розробки. А також на цій платформі можна створювати і складний кастомний функціонал за допомогою коду, особисті кабінети, інтеграції з базами даних тощо. Ми вже робили відео з детальним розбором Webflow, тому не будемо повторюватись, аби не гаяти ваш час. Можете його глянути відразу після цього. А якщо вам треба розробити сайт зі складними дизайнерськими рішеннями чи просто сайт на Webflow, його розробку ви можете замовити в нас. Наші контакти в описі під відео. Як бачимо, універсального рішення тут не буде, але воно і не потрібне, коли ми маємо вибір. Варто пам'ятати, що платформа для створення сайту – це лише інструмент, а ось від чого залежить успіх будь-якого проекту, так це його менеджмент. У нашому матеріалі, котрий ви можете отримати за посиланням в описі відео, ми розповідаємо про 5 критичних помилок, котрі можуть призвести до провалу проекту. Нам цей досвід дався великим болем та зіпсованими нервами. Чого ви можете уникнути? Бажаєте зменшити в своєму житті кількість суперечок, непорозумінь та конфліктів? Наш матеріал може вам в цьому допомогти. На цьому у мене все. Дякуємо, що сьогодні були з нами. Не забувайте натиснути лайк та глянути відео про Webflow. Це відео з'явиться ось тут. До нових зустрічей, па-па!